Який цікавий факт про людський організм багато людей не знають? За хвилину до початку фізичних вправ серце починає битися частіше. Це явище називається очікувальне підвищення і відбувається автоматично. Коли ви видаляєте тату лазером, чорнило нікуди не зникає безслідно, воно виводиться з сечею. Спершу потрапляє до кровотоку, де імунна система розщеплює його на складові. Після цього нирки фільтрують ці частинки і разом із сечею ви поступово виводите чорнило з організму. Мозок людини має функцію, яка відповідає за придушення ікоти, але за замовчуванням ми ікаємо практично весь час, поки цей механізм не активується, щоб її зупинити. Ваш ніс завжди у вашому полі зору, але ваш мозок просто вирішує ігнорувати його. Людська голова важить приблизно стільки ж, скільки куля для боулінгу. Ваш язик настільки великий, що він не зовсім поміщається у роті. По суті, ви постійно його трохи ковтаєте. Причина гарячки полягає в тому, щоб підвищити температуру вашого тіла, аби вбити вірус, з яким бореться організм. Коли ваші білі кров'яні клітини виконують свою роботу, ви починаєте потіти, щоб охолодити тіло. Ось чому гарячка спадає. Жінки насправді запрограмовані забувати біль пологів через кілька місяців. Якби цього не відбувалося, більшість жінок мали б лише одну дитину, що з часом зменшило б чисельність населення. Зазвичай ви дихаєте переважно через одну ніздрю, і щогодини організм такий: «О, давай тепер через іншу». Наше тіло має вбудовану систему безпеки, яка не дозволяє нам використовувати всю силу. У звичайних умовах наші м'язи працюють лише на шістдесят відсотків своїх можливостей, але в критичних моментах, коли життя висить на волосині, ці запобіжники вимикаються і ми можемо включити режим супергероя. Саме тому існують історії про людей, які перевертали машини чи робили щось надлюдське. Ці регулятори існують тому, що при використанні всієї сили ми серйозно шкодимо своєму тілу. Наприклад, можна спробувати щось підняти і в результаті або підняти, або зламати руку. Я навіть чув про людину, яка бігла так швидко, що зламала ногу. У людському тілі міститься достатньо жиру, щоб зробити сім шматків мила. Коли ми отримуємо сонячний опік, найчастіше це не через тепло сонця, а через те, що маленькі клітини шкіри самознищуються, щоб захистити нас від раку шкіри. Якщо задуматися, це не дуже круто. Ваші руки та ноги самі по собі становлять більше половини всіх кісток у вашому тілі – сто шість із двохсот шести. Знаєте той приємний запах дощу чи свіжорозритої землі? Це завдяки геосміну, сполуці, яку виділяють бактерії. Наш ніс такий чутливий до цієї штуки, що вловлює її навіть у концентрації п'ять частинок на трильйон.
Якщо рахувати клітини, то ми більше схожі на ходячі колонії бактерій, ніж на людей. Невелика ділянка між вашими бровами називається глабела. Коли ми знаходимося в незнайомому середовищі, наш мозок спить лише наполовину, типу як у акул, і тому ми можемо прокинутися від будь-якого шуму. Більшість нашого тіла ніколи не стає старше двадцяти років. Наші клітини діляться в процесі, який називається мітозом, і потім відмирають. За винятком нервової системи, найстарішим органом у вашому тілі за віком клітин є легені. Ваша шкіра ніколи не стає старшою за кілька тижнів, а клітини в роті старшими за кілька днів. Ми старіємо не тому, що клітини старі, а тому, що вони поступово втрачають ефективність. Це закладено природою через теломери, своєрідні лічильники. Власне, все це трохи складніше, але я ж не вчений і точно не пишу енциклопедію. Зранку ви на пару міліметрів вищі, до вечора гравітація робить свою справу і хребет трохи спресовується. Стегнова кістка міцніша за сталь і бетон. Під час їжі чи відпочинку ваше тіло спрямовує більше крові до шлунка, щоб підтримати процес перетравлення. Ось чому після обіду ми так любимо полежати. У вашому тілі достатньо калію, щоб створити дуже маленьку бомбу. Кортизол, гормон стресу, виводиться з тіла тільки через піт або сльози. Якщо цього не відбувається, він залишається у вашому організмі, зберігаючись у жирових клітинах. До речі, сльози від цибулі чи перцевого спрею кортизол не виводять. Це мають бути емоційні сльози, а не ті, що викликані подразниками. Уявіть собі, деякі люди кашляють, коли щось застрягає в одному вусі, а зовсім рідкісні особи, якщо щось опиняється в будь-якому вусі, вушні палички. Це називається кашльовий рефлекс Арнольда. Деяким людям не потрібно спати вісім-дванадцять годин, вони повністю відновлюються після двох-чотирьох годин сну щоночі. Вони буквально живуть наповну, витискаючи час із обох кінців. Природним рудоволосим потрібні підвищені дози анестезії через певний зв'язок із мутованим меланокортиновим рецептором. Я сам рудий і завжди боявся стоматологів, бо чесно відчував усе, що вони робили. Діти народжуються без колінних чашечок. Вони формуються приблизно до двох років. Не хвилюйтеся, у них є щось типу хрящів для захисту. Більшість головних болей викликані напруженими м'язами шиї, що можуть бути наслідком напруженості в попереку або верхній частині м'язів стегна. Декілька вправ на розтяжку та гарна постава творять дива для тіла.
Ваше відчуття рівноваги тісно пов'язане з очима, і ви можете помітити, що утримувати баланс складніше, коли очі закриті, навіть якщо ви просто стоїте. Тому акробати, які ходять із заплющеними очима по мотузці над прірвою, мають викликати справжнє захоплення. Ви думаєте, що бачите все у своєму полі зору, але насправді у вас є кілька сліпих зон, які ваш мозок просто не дозволяє вам бачити. Рот і анус безпосередньо з'єднані із зовнішнім середовищем, як і весь ваш шлунково-кишковий тракт. Тому з анатомічної точки зору їжа, яку ви проковтнули, технічно все ще не потрапила у ваше тіло. Під час своєї дисертації я дізнався щось просто фантастичне. Ми досліджували пацієнтів із неврологічними проблемами та мозковими травмами. Натрапили на жінку, якій близько тридцяти. Їй видалили частину мозку, ту саму, яка відповідає за рух. І ось вона рухалася, розмовляла, хоча теоретично це було неможливо. Перші три місяці після операції вона була повністю паралізована, здається, після аварії. Коли ми протестували новий сканер для мозку, то з'ясувалося, що потилична частина, зазвичай вона відповідає за зір, раптом підхопила функцію моторного контролю. Мозок – це справді щось неймовірне. Наш природній внутрішній годинник насправді налаштований на двадцять п'ять годин, а не на двадцять чотири. Це виявили в експериментах, де людей ізолювали від сонця і всього, що нагадує про час. Життєздатність. Ви будете здивовані, скільки крові можна втратити і досить швидко повністю відновитися. Імунна привілегія ока. Ваша імунна система навіть не знає, що ваші очі існують. Є ймовірність, що якщо ви отримаєте травму ока або інфекцію поруч із ним, імунна система може сприйняти ваші очі як чужорідне тіло, і це призведе до сліпоти. Деякі люди не відчувають болю і потребують постійного нагляду, оскільки вони можуть легко захворіти чи травмуватися, навіть не усвідомлюючи цього. Я археолог, іноді ми натрапляємо на моторошні поховання, де скелет ненародженої дитини стирчить наполовину з тазу матері. Це стається, коли жінка помирає до пологів, а після поховання гази розкладання буквально виштовхують дитину. У нас це називається пологи в труні. Кістка під вашим оком, відома як орбітальна підлога, тонка як аркуш паперу, і поруч із нею є велика порожнина, верхньощелепна пазуха. Коли вам сильно прилітає в око, око не лопається, а ламається ця тонка кістка. Це знімає тиск і рятує ваш зір. Уявіть, як натиснути пляжний м'яч об бетон, він лусне, а якщо об пінопластову стіну, то стіна зламається, а м'яч буде цілий.
Основа багатьох жартів – це несподіванка. Причина, чому немовлята знаходять куку таким смішним, у тому, що коли ви закриваєте обличчя, вони справді думають, що ви зникли. Коли ви знову відкриваєте обличчя і магічно повертаєтесь у світ, ця несподіванка змушує їх просто шаленіти від сміху. Так, ми всі були настільки наївними в якийсь момент життя. Якщо ви тривалий час носитимете окуляри, що перевертають усе догори дригом, ваш мозок звикне до цього, і ви почнете бачити світ цілком нормально. Однак, коли ви знімете ці окуляри, зображення досі здаватиметься перевернутим, доки ваш мозок знову не пристосується. Ваша печінка може регенерувати і значно швидше, ніж ви думаєте. Мені видалили чверть печінки, а через місяць вона знову була в нормі. Дякую, що переглянули відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Па-па!